Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні поговоримо на таку тему, як не помилитися в термінах посіву огірка. Ну, я б розбив цю тему на таких три варіанти. Ну, базуючись на тому, що взагалі потрібно для того, щоб виросли огірки від посіву вже і, і далі. Потрібно їм е, відповідні умови. Тепло, світло, особливо тепло і світло. Те, що потрібно огіркам для росту, тому що рослина дуже й дуже теплолюбива і світлолюбива. Тому, друзі, як перший варіант, якщо ви, звичайно, можете забезпечити тепло і світло, сіяти можна коли завгодно, хоч і зимою. Якщо у вас теплиця, тепло і, і, і підсвітка, і можна сіяти. Другий варіант. Другий варіант – це такий, як використовуємо ми. Це е, тоді, коли от зараз у нас е, шосте квітня, ну відео, мабуть, вийде через день чи два, але все-таки, якщо ми зараз посіємо, то максимум через три тижні якраз огірки будуть готові до висадки. Е, висаджувати ми плануємо у теплицю, яка, скажімо, ну, не, не отаплюєма, але все-таки е, там буде стояти буржуйка і, може, ще який пристрій для того, щоб, е, ну, просто від заморозку. Е, тому от е, якраз, якраз такий варіант, і то, і то я вам скажу, що коли ми висаджуємо в такий час, все-таки буває в травні навіть приморозки, огірки ночі прохолодні і огірки погано ростуть. Ну, але все-таки, все-таки хочеться, щоб огірки були пораніше, то от якраз, якраз термін посіву огірка, оце приблизно там шосте-десяте квітня для того, щоб посадити в теплицю. Ну і е, третій варіант посіву, друзі, це вже тоді, коли справді буде тепло в травні місяці, щоб без всякої замороки е, сіяти, вже тепло, прекрасно сходи, хватає і тепла, і сонця, там чи в відкритий ґрунт, чи спочатку, спочатку в стаканчики, але все-таки тоді, тоді вже дійсно це такий варіант, коли вже е, ну, <laughs> зовсім без оцих проблем. Ну, щодо до, е, самого вже посіву, нашого такого другого варіанту, до речі, ми користуємося і другим, і третім методом. Спочатку е, цим, щоб було в теплиці, щоб були раніше огірки, ну а потім уже у відкритий ґрунт, ті, що вже щоб були надальше, в нас е, ми багато про них розповідаємо, то вже пізніше, е, щоб споживати до, до пізньої осені. Друзі, сьогодні про те, що е, про висадку в квітні, ось приблизно до, до, до десятого квітня, щоб потім висадити в теплицю. Щодо самої посадки, ну, звичайно, багато кого цікавить, які саме огірки ми будемо сіяти. Ну, тут уже скільки варіантів, що просто не перелічити. Ми кожний рік садимо садимо якісь нові й нові, де, дехто що сказав і із блогерів, і по рекомендаціях, і, звичайно ж, хочеться попробувати, які вони. Але я вам скажу е, так, е, откровенно можна сказати, що ну, ну дуже там якоїсь разючої відмінності немає. Ну, а все-таки, все-таки якісь начебто, начебто урожайні, якісь начебто смачніші. Що будемо в цьому році посадимо? Посадимо ніборі огірок. Це вже ми садили. Садили, перевірено, врожайний, смачний. Оцей ес ве, <laughs> це ж вже по рекомендаціях. Так що привіт Лідії, до речі. Це, це від неї побачили і захотілося теж посадити. Саме ранній спіно, теж підписано саме ранній, а на них пишуть взагалі, що вони всі практично саме ранні. Перевірено, теж прекрасний огірочок, теж декілька кущиків посадимо. Мадрілене, це теж по рекомендації ж тепер попробуємо декілька огірків, повинен бути врожайний. Друзі, Герман. Герман перевірено, садили, дійсно сподобався, дуже-дуже хороший гібрид. Теж і смачні е, огірочки, і, і врожайний. Гектор, друзі, ну це більше для відкритого ґрунта, це е, бджолозапиляємий. Ну тут чомусь не написано, що це гібрид, але все-таки це гібрид, друзі. Гектор. Дуже, дуже врожайний, більше для відкритого ґрунта. Обов'язково посадимо. Арктика теж садили. Прекрасні, прекрасні огірочки, смачні, врожайні. Еколь уже, я не знаю скільки років підряд ми його висаджуємо. Теж сподобались нам через врожайність, і такі вони дійсно, дійсно, ну, як сказати, більш-менш смачні. Взагалі всі оці голландські гібриди, вони все одно відрізняються від тих, що ми садимо пізніше, ті, що ми про них розповідаємо, все одно смак у них не такий, як у тих е, простих, е, дійсно огірочків. Але все-таки якась відмінність все-таки краще від якихось там інших. Тому еколь ми теж висаджуємо практично кожного року і в цьому році теж посадимо. Ну, що тут у нас? Тут е, соната, це теж бджолозапиляємі огірки, це для відкритого ґрунта теж хороші огірки і для консервування, маринування, ну, більше теж для відкритого ґрунту, друзі. А з цієї сторони ще мамлюк огірок теж, теж садили. Хороші, хороші огірочки можна висаджувати. Гібрид е, партенокарпічний. І ще, друзі, оце ось е, три, ну, я так зрозумів, гібриди. Так, всі три гібриди. Це нам прислали з Чехії, і вони вже ось посаджені. Це я до того, друзі, що коли ви висаджуєте, треба думати, що далі, через що і зараз ми говоримо про терміни, тому що, ну, от прислали, і дружині зразу захотілося перевірити, посадити, як вони сходять, що ну вони зійшли, зійшли, ось всі сорти, дивіться, прекрасно. Ну, потім подумали, що, мабуть, посадимо їх у відра. Ну, ще не вирішили, будемо дивитися по погоді, може і справді посадимо у відра. І ще одно е, заразом якраз е, вам показати. Ось дивіться, що по посадки. Е, це ми коли перепікірували його з меншого стаканчика в більший, оце посаджено правильно. Ось бачите, під сім'ядольки, під сім'ядольки і зразу ось пускають корінчики. І ось посаджений невірно, неправильно. Дивіться, сім'ядольки високо. Я питаю дружину, а для чого ж ти так посадила? Та каже, щоб же показати, що як, не, що як неправильно теж, щоб люди, люди бачили. Друзі, чому неправильно? Тому що до сім'ядольних листочків, ось дивіться, прямо ось під сім'ядольними листочками ще пускають корінчики, і рослина кріпкіша, набагато кріпкіша, і, звичайно ж, корінь кращий. Тут же ж, бачите, як терчить терчачок, сам корінь аж там в землі, а тут високо все виходить голе без нічого. Ну, щоб сказати, що велика біда, то ні, але все-таки правильно, друзі. Оце так. Далі, що до, е, далі щодо посіву. Який використовуємо ґрунт? Ну, звичайно, що ґрунт треба, щоб був, ну, як можна кращий. На все, ну, а на огірки особливо. На огірки повинен бути дихаючий, прекрасний, щоб у ньому хватало всяких елементів для живлення. Ну, а ще, але саме головне ще, щоб він теж, щоб він був от дійсно от такий розсипчатий, не, не спресований, щоб огірок міг, рослина могла дихати. Що, як, що ми використовували в цьому ґрунті? Тут е, частина покупного ґрунту, е, частина е, нашого пересіяного ґрунту і ще і додавали сюди перегній. Перегній, побільше перегною. Ну, ось така ґрунтосуміш чудова, просто чудова получилася. Далі, далі що? Далі, друзі, набираємо ось такі стакани. Ну, ми в стакани, ви, звичайно, можете набрати в якісь великі касети, великі, е, чому я кажу, щоб потім е, було огіркові куди рости. Або ж, ну, то вже куди, куди ви придумаєте. Звичайно, щоб ємність була така, ну, не менше, ніж пів літра. Ось набрали. Ну, потім що? Сам процес посіву. Ну, тут вже, мабуть, багато раз хто бачив, але все-таки, ну, ось такі ці ніборі. Так, приблизно, приблизно на сантиметр. Трішки присипаємо, друзі, і гарно заливаємо водичкою, щоб у ґрунті вистачало вологи для того, щоб огірок проростав. Е, ну, мабуть, ви звернули увагу, що всі ці, е, ці огірки, які оброблені, вони не, про, не потребують пророщення, друзі. Вони не пророщуються, а просто так сіються і все. Ну, ось так. Залили, друзі, зверху плівочку. Ну, і не забути підписати. Ну і далі, щоб вас не затримувати, по такому принципу і решту будемо теж досіювати так. Що далі, друзі? Якраз те, про що я говорив. Для того, щоб зійшли, огіркам повинно бути тепло, і притом тепло хороше, там двадцять п'ять градусів не менше. От зараз, зараз їх перенесемо в теплицю, Добре в нас отаплюємо зимню теплицю, в якій там е, температура постійно, навіть вночі, менше двадцяти градусів не опускається. І, і потім е, обов'язковий момент, друзі, коли огірки сходять, їм е, потрібно більше світла. Тому обов'язково треба поставити під лампу, коли вже темніє, щоб вони не витяглися. Інакше огірки до цього дуже й дуже чутливі. Ну, ось, ось такі, начебто, всі моменти посіву вам розповів. Якщо вам було корисно, цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.